Red was the door where I first learned to dream.
Доброго дня. Сьогодні працюємо матеріалом Velvet Dekor шовковисто-матовий. Попередньо поверхню ми обробляємо ґрунтівочкою акрил ґрунт. Для нанесення ґрунтівки використовуємо макловицю. Далі після повного висихання ґрунтівки ми будемо фарбувати фарбою InLatex Matte в кольорі C13B 1 2. Один-два слої, в залежності від потреби поверхні. І далі наносимо сам вельвет. Будемо наносити його на поверхню в такому ось малюнку. Замовник вибрав саме такий тип нанесення, тому будемо наносити так. Попередньо поверхню ми ґрунтуємо. Ґрунтовочка акрил ґрунт, нагадаю. Рівномірно наносимо по поверхні. Далі будемо наносити фарбу. Ретельно розкатуємо фарбу, щоб на поверхні не було великої шагрені.
Drawing chalk rainbows on concrete and hearts. Gray was the rain, tapping on
І після повного висихання фарби, тут я, до речі, вже пофарбував, будемо приступати до нанесення декоративного матеріалу Velvet Dekor. Процес створення фактури полягає в нанесенні матеріалу кісточкою на поверхню.
the colors of home, where love never fades, where I'm never alone.
Рівномірно наносимо. На кутів так ось виводимо, щоб тут не було напливів.
The trees I used to climb.
Приблизно нанесли такий клаптик і беремо шпатель венеціанський і створюємо малюнок.
Now I see home in a lover's eyes, in the warmth of a flame.
Це має підсохнути, щоб ми його притерли. Тут от на такому участку я вам покажу, як правильно проходитись по поверхні. Кажуть, желізнити малюнок.
In every sleep. These are the colors of home, where the heart always knows where the roots have grown. From the whispers of brown in the autumn leaves to the white Christmas lights on the eaves. Yeah, no matter how far I roam, I carry the colors of home.
Blue, gold, and green. They live in
Закінчили нанесення декоративного матеріалу Velvet Dekor шовковисто матовий. Повністю сходинковий марш у нас в даному матеріалі. Це мансарда. Це другий поверх. Дві кімнатки, санвузол. Кухня-студія. З отдільною такою кухнею. Все на одному поверсі знаходиться. От тут кухня. Невеличка така. Це коридор. Ну і зал, студія. З виходом на маленьку терасу таку і сад. Так виглядає сам вельвет. Тут камін ще в нас для комфорту і затишку. І вхідна група також оброблена даним декоративним матеріалом. Всім дякую за перегляд, нехай щастить і до зустрічі!
Masterpiece, my brightest scene. Now you're a ghost in every dream. Colors run, the edges fray, but art like this should never fade.